Вітаю! З вами Марія. Давайте поговоримо про Україну. Якщо ви думали, що єдине, що тут виготовляють, це сало та чорно-червоні прапори, ви помиляєтесь. Зараз ми перебуваємо на дуже цікавому заводі, де виготовляють блискавки. І виготовляють їх на європейському рівні. Проте наша справа дати вам факти, а висновки ви вже робите самі.
«Молнія» – єдине підприємство в Україні з повним циклом виробництва пластмасової застібки-блискавки різних виконань і типів, що відповідають європейським стандартам. Підприємство засноване у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році та оснащене сучасним імпортним обладнанням та сертифікованою промисловою лабораторією. Підприємство виготовляє спіральні ткані і тракторні литі застібки-блискавки повним циклом, починаючи з ниток та до кінцевого продукту. За словами виробників, головні відмінності їхніх спіральних блискавок – висока якість текстильної стрічки власного виробництва та метод ткання при з'єднанні текстильної стрічки і пластмасової спіралі, який дозволяє витримувати набагато вищі навантаження, на відміну від пришитих спіральних блискавок.
Mary, carry your shame well past all those eyes across the avenue. Fish heads running from rain. You know I'll do anything you want me to. Lamp oil lovers may say freedom hangs like heaven over everyone. Ain't nobody knows what a newborn holds, but his papa gonna high, shaking, gristle and shaking like bone. Shaking like bone. Mary, carry my name, hoof marks hacked up, all I had to offer you. Looked all over this place, lost your portrait lately when the winter blew in. Like Harriet and them, freedom hangs like heaven over everyone. Ain't nobody knows what a newborn holds, but a dollar says I lick that devil and do it alone. Do it alone.
Do it alone.
Головне в застібці, я завжди говорю, що це замок, замок, замок. І якщо десь пропустимо, що ми його зробимо, якийсь, що він тримає, допустимо, на взуття треба двадцять шість кілограм, а м-, а він тримає двадцять кілограм, це не годиться. І пізно тоді вже говорити, що він не витримує. Треба його, тобто, в процесі роботи потихеньку прийшов утром, перевірив, прийшов через час, через два, знов перевірив. Так, ми підійшли зараз до розривної машини, машина німецького виробництва, машина називається «Цвік». Ми провіряємо всі фізико-механічні показники застібки. Тобто зусилля розриву застібки, це який основний показник. Виставляємо скорость, швидкість. Так, зараз включаємо. Так, ця машина називається для автоматичного відкривання і закривання застібки блискавок, а простіше ми її називаємо для циклічності, пере-, перевірки наработки, тобто ход замка. Чим більший ход замка, тим лучше ця застібка. Включили цю машину. О. сімсот циклів воно пройшло, включилася, виключилася машина. І після цього може зусилля розриву замкнутих, е, ланок зменшитися на сім процентів. Тобто я можу сказати, що прекрасна застібка лучше і не буває. Беру чорну застібку, пришиваю до контрольного, до контрольної тканини білого кольору, пришиваємо, загружаємо в ємність, е, додаємо туди п'ять грам мила е, дитячого, три грами соди кальцинірованої, закриваємо, це сорок градусів вода, тут температура, загружаємо машину, півгодини перемо, виключаємо машину, просушуємо, в дистилірованій воді полоскаємо, просушуємо і дивимося, контрольна тканина залишилася білою, значить у нас фарбування міцне, тобто застібка прекрасна.
Отже, ми побували на заводі «Молнія» та дізналися про весь процес виготовлення блискавок. З вами був Притомний Споживач. Якщо вам сподобався матеріал, ставте лайки під відео та долучайтеся до соцмереж. Якщо у вас є побажання та зауваження, залишайте їх у коментарях під відео. З вами була Марічка. Па-па!
Mary, carry my name, hoof marks.